Нині їхня праця слугує яскравим прикладом того, як навіть під час війни можливо утримувати житлову інфраструктуру на високому рівні. Комунальні служби прифронтового Харкова не зупиняють свою роботу ні на день, забезпечуючи необхідні умови для комфортного життя мешканців. Робота триває злагоджено завдяки співпраці місцевих адміністрацій, міжнародних фондів та волонтерів.
Ми ж працюємо практично з двадцять второго року, і двадцять третій, і двадцять четвертий. От. Міжнародний фонд допомоги теж працює. Ну, вони всі роблять з адміністрації Київського району, Казанжиєва Неля Васильівна допомагає. І мер приїжджає сюди. Так що всі приїжджають, всі допомагають. Комунальні служби працюють, тепло сто процентів. У двадцять другому році не було у нас в восьми будинках. В двадцять третій вже перейшли з опаленням на всі будинки. Холодне водопостачання також на всіх будинках. Тобто на сьогоднішній день сто процентів все підключено, все працює.
Під звуки сирен у Харкові буденне життя продовжується. Зокрема, у Київському районі комунальні служби житлокомсервісу щоденно отримують до тридцяти заявок від мешканців із проханням вирішити певні побутові проблеми.
Поступають заявки, десь кровля у когось потікає, десь у когось вікна вітром вибило. Тобто ми це все виходимо на місце, смотримо, оглядаємо, даємо заявку на подрядну організацію, приїжджають, виконують роботу.
Серед наймасштабніших завдань – відновлення вікон у будинках, що постраждали від бойових дій. Ремонтники вже встановили близько однієї тисячі восьмисот нових вікон, але існують проблеми, які гальмують цей процес. Головна з них – відсутність мешканців в багатьох приватизованих квартирах, до яких комунальники просто не мають доступу.
По квартирним вікнам відсутні власники цих квартир, ну, за кордоном там, чи де в інших містах. Так що поки квартири приватизовані, ми туди зайти не можемо, ні підрядна організація, ні как би, помічники за кордоном, які к нам приїжджають. Тобто, ну, поки от така ситуація.
Пліч-опліч із житлокомсервісом у Київському районі працюють і комунальники Харківблагоустрою. Саме вони щоденно приводять до ладу прибудинкову територію. Їхня мета – чисті та безпечні вулиці, де кожен харків'янин зможе відчувати себе затишно.
Ми кожен день важко працюємо. У нас важка, дуже важка праця. Якщо падає сніг, ми можемо вийти на роботу раніше, там п'ять утра, шість. Буває, двірники ліхтарі беруть. У нас всі працьовиті. Намагаємося, щоб людям було зручно, було комфортно, щоб було, територія була чиста.
і затишні.
Зима додає роботи і людям, і машинам. Від снігопадів і до ожеледиці всі виклики потребують швидкої реакції та відповідного устаткування. Парк техніки комунальників ретельно обслуговується та переобладнується в залежності від актуальних потреб і сезонних викликів.
Є у нас е, трактор, який може е, завантажувальні, розвантажувальні е, роботи виконувати. Є у нас е, трактор, який внутрішні квартальні е, дороги е, чистку робить. Е, Є у нас е, трактор е, м, з ковшом, який снігоприбиральний.
Однак навіть найкраще обладнання не завжди може працювати ефективно через людський фактор. Зокрема, однією з найбільших проблем є паркування приватного транспорту, яке обмежує роботу техніки у дворах. Комунальники стикаються з ситуаціями, коли трактори просто не можуть маневрувати між щільно припаркованими автомобілями.
Дуже нам ще зимовий період е, трошки мішає е, автомобілі. Особистий транспорт паркують, трактор не може між ними маневрувати. Не кожному дворі є такий е, проїзд е, ширший, тому трактору дуже мішають. Е, Я дуже би побажав, щоб мешканці е, розумінням е, був у них підход у цьому проблемі. Особистий транспорт треба, автостоянки є у нас е, на районі. Ну, є багато людей, у яких е, в них є гараж особистий, але машину паркують біля під'їзду. Це незручності для нашої праці.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко та Андрій Паколов. Харків. Новини.